Псалом 83, Проти ворогів вибраного народу, пісня Псалом Асафа. Не мовчи, Боже, не німуй і не будь мовчазним, Боже, бо ось вороги Твої заметушились, і ненависники Твої підняли голову вгору, змовляються підступно проти народу Твого і нараджуються проти тих, кого ти захищаєш. Ходіте, кажуть, знищимо їх, щоб не були народом, і щоб ім'я Ізраїля не згадувалось більше, бо вони врадили раду однодушно, уклали союз проти тебе, Едомові намети, ізмаїльтяни, Моав та Агаряне, Гевал, Амон і Амелек і Філістимлянська земля з мешканцями Тиру. Навіть Ашур приєднувався до них. Стававши на допомогу дітям лота, вчини їм, як мідіянові, як сісері Явінові коло кішон, на потоку, що знищені були біля Ендору, що гноєм землі стали, вчини з їхніми думками, як з Оревом, як із Зевом, як із Зевахом, і цалмуною з усіма їхніми князями, які були сказали. Візьміть собі в посілість пасовиска Божі, мій Боже, вчини їх, немов перекоти поле, немов соломину, що нею крутить вітер, як вогонь, що ліси пожирає, як полум'я, що палить гори так гони їх бурею Твоєю, збентеж їх хуртовиною Твоєю, вкрай соромом обличчя їхнє, щоб шукали, Господи, ім'я Твоє. Хай засоромляться і збентежаться на віки вічні, хай застидаються і загинуть, хай знають, що тільки ти Господь на ім'я найвищий над усією землею.